Нарешті ви дочекались, так, це не пранк, не фейк, це дійсно останнє відео на каналі. Останнє відео в цьому році. А ви що, подумали реально, що це останнє відео на каналі? Ви ж тупі, бля! Як і минулого разу, сьогодні ми підіб'ємо підсумки і подивимося, що ми зробили за цей рік. сорок одна тисяча переглядів. Це повний ахуй, тому що минулого року це було всього лише сімнадцять тисяч. Знаєте, прогрес все ж таки відчутний. вісімсот шістдесят дві людини підписались і продовжили дивитися цю всю парашу. На хвилинку минулого року це було двісті тридцять п'ять, тобто з людьми реально щось не так і їм це подобається. Також не будемо забувати про телеграм-канал, який я створив в цьому році. Він вже набрав сто шістдесят вісім підписників. Взагалі, якщо чесно, я не думав туди щось постити, просто нові відео, ну, в принципі, і все. Але з часом почались викладатися сникпіки, почались викладатися кружочки. А, до речі, як приклад кружочка, недавно прийшло на пошту повідомлення від Ютуба, в якому він сам підбив мені підсумки цього року. Там доволі багато цікавої інформації, тому, ну, обов'язково переходьте і дивіться. Ну, а також хотілося б подякувати кожній людині, яка допомагає мені з записом відео. Без них ви би не бачили оцієї всієї крінжі, яка відбувається на відосу, цю всю всюра, так би мовити. От їм дійсно велике дякую. Ну і на кінець хочеться подякувати саме тобі. Да, ти маленький мій школьник, за те, що ти дивишся ці всі відео, за те, що ти робиш ці ненормальні перегляди, за те, що ти коментуєш, за те, що ти лайкаєш і підписуєшся. Це все мене жорстко мотивує робити далі, так що, повірте, ваш вклад найбільший, я рахую. Давайте під кінець зробимо невеликий інтерактивчик. Спустіться зараз вниз і напишіть, що найбільше вам сподобалось в цьому році і що ви очікуєте в подальшому в майбутньому, що би ви хотіли бачити, наприклад. Ну, а з вами був я, Fara Onix. Побачимось в наступному році. Жопа болить.